Вітаю вас, діти! Розпочався новий навчальний рік, і я запрошую вас до країни грамоти пригадати її мешканців. А для початку дайте мені відповідь на запитання, з чого складається наша з вами мова? Так, наша мова складається з речень. Ми розмовляємо реченнями. А з чого складається речення? Речення складається зі слів. А хто з вас пам'ятає, з чого складаються слова? Слова складаються із звуків. Пропоную пограти у гру «Склади речення». Перед вами зображення ляльки. Подумайте і складіть речення зі словом «лялька». Мама купила ляльку. Давайте порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Мама купила ляльку. Речення складається з трьох слів. Ми знаємо, що на письмі речення можна позначити схематично горизонтальними рисками. Перше слово у реченні позначається так, бо воно пишеться з великої літери. У нас це слово «мама». Друге слово «купила». Третє слово «ляльку». І завжди у кінці речення ставиться крапка. А тепер спробуйте ви скласти речення за наданою схемою. Дівчинка катає ляльку. Молодці, діти! Слова складаються із звуків. Пограємо у гру «Визнач звук». Розгляньте зображення предметів і назвіть їх. Сир, сова, собака. Скажіть, який перший звук у цих словах ви чуєте?
Сир, сова, собака. Так, звук С. Розгляньте ці зображення предметів і назвіть їх. Рак, мак, вовк. Який останній звук у словах ви чуєте? Рак, мак, вовк. Так, звук К. Ось ми і згадали з вами, хто живе в країні грамоти, та вправно виконали завдання. До побачення, діти!